Одна із найбільш надійних та популярних машин на ринку – Toyota RAV4 2019 року. Перш за все, авто офіційне. З першого дня його використання і по сьогоднішній день він має лише одного власника. Оригінальний пробіг, вся історія обслуговування на офіційному сервісі. В комплекті є два ключі та два комплекта гуми, а також зі сигналізація для вашого спокою. Колір авто – білий перламутр, підігрів та вентиляція сидінь, а також підігрів керма, оптика LED, навігація, Apple CarPlay. Це лише частина функцій в цьому авто. Тому, якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, яке буде вам служити довгі роки, Toyota RAV4 точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.